Radio UA Chicago.
Добрий вечір. Понеділок і зараз актуальні новини з України та світу від Івана Сабата та Вадима Оксенчука.
Закінчується 901 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали по території України два удари трьома ракетами та 58 авіаударів, скинувши 82 каби. Крім цього, залучили для ураження 418 дронів камікадзе та здійснили понад 3300 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Відомо, що вже п'ятий день Російська Федерація не контролює свою територію. Українські сили затискають російських військових у Курській області. Площа бойових дій на зараз 720 кілометрів квадратних. РосЗМІ повідомляють, що за день вона збільшилася на 70 кілометрів квадратних. Однак, за попередніми даними, Російська Федерація переміщує по кілька батальйонів з різних напрямків – Херсонського, Запорізького, Куп'янського, Харківського, Луганського, Білгородського та Покровського.
Проте окупанти просунулися біля трьох населених пунктів на Донбасі. За даними аналітиків Deep State, йдеться про Пантелеймонівку, Північний Нью-Йорк та його околиці. Крім того, за інформацією Інституту вивчення війни, терористи просунулися у напрямку Куп'янська та Донецька та продовжили наступ у районі Часового Яру і Торецька.
Білорусь не стягує техніку і солдатів до кордону України, повідомили в ДПСУ. Речник Андрій Демченко вкотре наголосив, що заява Лукашенка про перекидання реактивних систем «Полонез» та реактивного комплексів «Іскандер» – це провокації Росії.
РосЗМІ повідомляють про атаку військового аеродрому Чкаловський у Підмосков'ї. Натомість у Міноборони РФ відзвітували про 18 знищених ППО дронів над Курською, Білгородською та Воронезькою областями і чомусь не згадали ні про гучну ніч у Підмосков'ї.
Також зе-пабліки показали нові кадри пожежі на ЗАЕС. Нікопольська РВА повідомила, що окупанти підпалили на ЗАЕС величезну кількість автомобільних шин за кілометр від енергоблоків станції. Окупанти традиційно у всьому звинуватили Україну та заявили, що станцію нібито атакував український дрон. На щастя, рівень радіації на Нікопольщині в нормі.
А теми хабарів в Україні не вщухають. Заступника міністра енергетики Олександра Хейла звільнили з посади за хабар в 500 тисяч доларів рішенням Кабміну. Зокрема, ЗМІ заявили, що він приховує тісні зв'язки з екс-нардепом Медведчуком та сином Януковича, а також бізнес на окупованих територіях.
І, власне, про окупацію та тих, хто допомагає в цьому. Іран поставить Російській Федерації сотні балістичних ракет для війни проти України, повідомили в Reuters. Агентство називає ці ракети аналогом «Хаймарс». Також видання пише, що рашисти проходять навчання в Ірані для використання нових ракетних комплексів.
Але Україна готується до всіх наслідків і спільно з партнерами готує нове рішення, які обмежать Росію, повідомив Зеленський. Цитуємо: «Ми працюємо заради вчасної логістики, щоб допомога була відчутною на фронті якнайшвидше». І, власне, США нададуть Україні новий пакет на 125 мільйонів, наголосили в Пентагоні.
А тепер про прийдешні вибори. Камала Гарріс випереджає Трампа у трьох ключових штатах. Результати опитування, проведеного за New York Times, свідчать про те, що Камала відірвалася вперед у Вісконсині, Пенсильванії та Мічигані. У всіх трьох штатах за Гарріс готові проголосувати 50% опитаних американців, а за Трампа лише 46%.
І, власне, про Трампа. Він подав на уряд багатомільйонний позов. Трамп звинувачує генерального прокурора Меріка Герленда і директора ФБР Крістофера Рея у зловмисних діях. За словами республіканця, Герленд і Рей відступили від протоколу та не сповістили Трампа про обшук, а також від самого початку не вдалися до непримусових заходів, які практикуються щодо колишніх президентів. Трамп хоче відсудити в уряду 100 мільйонів доларів.
А Камала Гарріс обіцяє посилити безпеку кордону та дати нелегальним іммігрантам заслужений шлях до громадянства. Повідомляють у Політіко. Гарріс заявила, що для того, щоб полагодити зламану міграційну систему, необхідно прийняти комплексну реформу, яка включає надійну охорону кордонів і заслужений шлях до громадянства.
Ну і не можемо не згадати про нинішнього президента. Джо Байден пояснив, чому він вийшов із президентських перегонів, повідомили в CBS. Джо Байден заявив, що він відмовився, адже вважає себе перехідним президентом. І також висловив підтримку Камалі Харріс, заявивши, що ми повинні перемогти Трампа. Нагадаємо, що кандидатура Байдена зіткнулася з величезною критикою після провальних дебатів із Дональдом Трампом. Після них президент заявив, що відмовиться балотуватися лише якщо Господь Всемогутній попросить його про це.
Отож, це було всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.